У Сумській районній раді відбувся виїзний форум «Прифронтова Сумщина. Права людини в умовах війни». Для голів громад є багато інформації для реальної допомоги людям. Регіональна представниця омбудсмана України в Сумській області Тетяна Мироненко говорить, спектр проблем нашого прикордоння великий. Державні інституції плюс міжнародні – допомога є. Голови громад, доєднуйтесь, бо...
Люди в такому стані не здатні іноді об'єктивно оцінювати ситуацію. А багато чого залежить від самої людини. Багато треба створити самій. Це стосується як Міжнародного реєстру збитків, так і деяких кроків, які стосуються безвісті зниклих. Я вважаю, що саме головне – це питання безпеки і оборони. Це саме болюче.
Окреме питання – діти, евакуація, нові місця проживання, багатодітні сім'ї. Тут особлива увага.
Якісь громади були вже в занепаді, а туди приїхали люди, внутрішньо переміщені, вони привезли з собою дітей. То треба більш гнучко ставитися до цього головам громад. А ця гнучкість, вона ж віддзеркалиться і у співпраці з такими організаціями, які ми сьогодні привезли. Клуб рибалок України, головні ресурси ЮНІСЕФ.
І про ці ресурси конкретно тут говорить пані Ірина. З дві тисячі двадцять шостого року є виплати для дітей з гострими реакціями на стрес.
Допомога надається в таких випадках. Е, Значить, якщо дитина, підчеркую, до вісімнадцяти років, е, з гострою реакцією на стрес, але обов'язкова госпіталізація. Якщо дитина попала в лікарню, допомога надається в розмірі шістнадцять тисяч гривень. Якщо хтось з батьків, один і, не дай Боже, обидва загинули. Якщо є загиблі в родині, дитині теж надається допомога в розмірі шістнадцяти тисяч.
На прямому зв'язку форуму у Сумській райраді і народний депутат України Ігор Молоток.
Як депутат Верховної Ради від рідної Сумщини, майже щоденно спілкуюся з людьми, які потребують на допомогу. І чітко розумію, що жоден закон не зможе працювати без зворотнього зв'язку, без спілкування з людьми. Тому вбачаю свій обов'язок, щоб голос громад був почутий в стінах Верховної Ради. І наше завдання, щоб кожен мешканець Сумщини відчував себе захищеним.
Щодо зруйнованого житла. Є відновлення – це держава, але є ще один додатковий шлях – міжнародний реєстр збитків.
Запам'ятайте це словосполучення. Це не є відновлення. Це те, що створила Рада Європи, і те, що світ покаже завтра Росії і пред'явить цей рахунок, і вона буде вимушена платити. Тому треба це засвоїти І шукати саме міжнародний реєстр збитків.
Заступник голови Сумської райради Володимир Біцак говорить, якщо через такі зібрання можна допомогти, це великий плюс, бо реально під час не вистачає інформації, що, де і в які двері стукати. Тим більше форум стартував з Сумського району, а далі рухатиметься по інших чотирьох районах області.
Я впевнений, що такі форуми треба проводити. І, як зазначила одна із старост Ворожбянської громади, що каже, ой, як, як дуже добре, що ми мож, маємо можливість поспілкуватися взагалі. Тому що, каже, на своєму старостаті там щось працює, а нема спілкування. Тому каже, ой, як добре, що то ми, ми до них їздили, тепер вони до нас приїхали.
І окрема тема – сім'ї захисників України. А незнання, де твій син, брат, чоловік, просто добиває, але тільки не віру.
Куп'янський напрямок, оттуда практично немає нічого. Оттуда немає. Тоді як зразу зник він офіційно чотирнадцятого листопада двадцять четвертого року, і їх двадцятого листопада перевели в Краснопільську громаду. І діти їздили, забирали Сашині речі. Вони сказали, що вони попали в ад. Там спастись було неможливо. Все. Більше ми нічого не знаємо. Статус безвісти зниклого. Так що тільки надіється, діється і вірить.
Вірити і не пасти духом – це те, що потрібно всім українцям.